Добрий день. Користуючись нагодою, хочу передати вітання близьким, рідній, рідним своїм супругі, всім своїм діткам, щоб все було добре, все буде Україна. Хочу передати вітання всім танкістам, всім захисникам Збройних сил України. Держіться, хлопці, все буде Україна. Слава Україні!
Добрий день, ми з України. Передаю привіт всім родичам, дружині, сестрі, всім ближчим, щоб ви були нам здорові, а ми будемо вас берегти.
Доброго дня, третя окрема танкова бригада. Передаю всім привіт. Подякую волонтерам, бо без волонтерів теж, ну, нікуди. От мамі, родичам привіт, усіх люблю, цілую. Ми за вас, за Україну.
Мене звати Дмитро, я командир відділення технічного взводу технічного забезпечення. Привіт всій Україні з Донеччини. Хочу передати привіт своїй найближчій родині, це дружина, моїм синам, онукам. Хочу запевнити, що ми знаходимося на передових рубежах, захищаємо нашу неньку Україну. Ви знаходитеся в тилу, не переживайте, все буде Україна, ми переможемо. Всім вітання!
Доброго дня, мене звати Олександр. Працюю, по, підвожу нашим хлопцям боєприпаси, працюю водієм. Дружині, близьким, рідним, всі, хто мене знає, передаю привіт. Все буде Україна, все буде перемога.
Вітання дружині, землякам і друзям. Слава Україні! Ворогам смерть!
Хочу передати вітання своїм рідним та близьким і побажати їм терпіння та розуміння, що ми не маємо права передати цю війну у спадок. Разом до перемоги!
Добрий день, мене звути, звать Владислав, позивний Хміль, командир танкового взводу. Хочу передати привіт е, моїй мамі, тату. Хочу сказати, що у нас все добре. Е, скоро буде наша перемога, не хвилюйтесь, все у нас добре. Хочу ще передати привіт своїй майбутній дружині Катерині, котрій зробив пропозицію, але із-за цього часу не встиг, не встигли ми одружитися, тому після перемоги ми одразу <laughs> одружимось. Кохаю тебе.